Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту MAKEUP. Прийшло мені ось таке невеличке замовлення за цим разом. Замовлення я робила, тому що у мене позакінчувалися всі крема і навіть сироватки для обличчя, тому, будемо так казати, змушена була робити замовлення, хоча дещо ще в мене позакінчувалося. Ну, невеличке замовлення, ми з вами сьогодні його розпакуємо. Деякі засоби я говорила вже, хто звертав увагу, у мене є вони детальніше, я їх показую у YouTube Shorts. Це такі вертикальні відео, хто до сих пір, можливо, не знає, не орієнтується. Ви туди можете заглядати, дивитися, там я їх ближче показую, підписую бренд і що за засіб, і показую свочі. Не всіх, правда, засобів, яких можливо. Тому ось так, можете туди заглядати, дивитися, і там буде детальніше про засіб сам вам вказано. І звертаю вашу увагу, що у мене під кожним тепер відео, де є розпаковка, будь-яка розпаковка, чи це мейкап, чи це Єва, чи ще будь-які інші будуть у мене розпаковки, я залишаю посилання на сам сайт і залишаю посилання на товари. Тому під відео гортайте, будуть назви і посилання на товари. Те, що мене колись просили мої підписники, це тепер я роблю останнім часом, тому ось так, щоб вам було зручніше, можливо, хто хоче детальніше подивитися в опис на сам товар, скільки він коштує, можливо, і замовити, тому ось так. Ну, давайте перейдемо до самого замовлення тепер. Як завжди, я його перевіряю, коли воно мені приходить. Звичайно, розпаковку з вами я роблю трішечки пізніше, як приходить саме замовлення в мене. Самі товари вони перегортають папером, для того, щоб вони не псувалися, не їздили по коробці. Папір я вже прибрала. І приходить, як завжди, чек. За цим разом ось такий невеличкий чек мені прийшов, де я вам буду говорити потім ціни. Я замовила, у мене закінчилися косметичні диски. Зазвичай я беру ось такі. Це бренд Lady Cotton. Вони мені подобаються. Тут їх 150 штук, плюс 25. Не знаю, я, можливо, вони якось в подарунок ідуть, не знаю. Я беру ось такі великі упакування. Тут, до речі, якщо у вас нема певних органайзерів, то тут вони ось таким чином, можливо, хто не знає, є ниточка, ви їх підвішуєте, тут внизу вони, будемо так казати, відкриваються, можна повісити, і таким чином ви достаєте їх з-під низу. Ну, у мене вже на сьогоднішній день, колись так я ними користувалася, на сьогоднішній день вже в мене є такий пластиковий органайзер, є в мене відео, де я прибираю себе в ванній кімнаті, можете подивитися.
Тому ось так. Я їх беру, у них така середня якість, вони не супер якісні, не супер якісь дешеві, подобаються, навіть не хочеться поки що їх змінювати. Ось так. Так, і давайте я скажу, скільки коштують косметичні ватні диски, коштують 70 гривень. Тут їх в цілому 175 штучок. Далі я замовила, знову ж таки, від Lady Cotton. У мене закінчилися ватні палички. Я беру ось таку упаковку. Мені подобається їхня якість, вони також, я не скажу, що вони супер прям такі якісні, не скажу, що вони і супер якісь бюджетні. Подобаються, я до них звикла, тому я їх замовляю. Ватні палички коштують, зараз я вам скажу, скільки вони коштують. <clears throat> Ватні палички 300 штук коштують 44 гривни. Далі, що я замовила далі? Далі я замовила гель для душу. Попередній гель для душу у мене був від Mermidei, українського бренду з кавуном. Він мені дуже сподобався. Але пізніше я його все одно візьму, але я взяла, щоб у мене постійно стояв якийсь гель для душу в більшому упакуванні, тому що від Mermidei він такий невеличкий, малесенький. І взяла я такий, щоб він менше сушив шкіру, тому що останнім часом звичайні гель для душу, якими я користуюся, чи користувалася вірніше, вони почали сушити мені шкіру, тому я в пошуку шукаю різні гелі для душу. Брала я попереду десь Johnson's, до речі, непоганий, і він не так сушив шкіру. За цим разом я взяла Dove. Ось такий він на вигляд. Тут його 450 мл. Зараз я скажу заодно, скільки він коштує. Крем-гель для душу, дотик свіжості з зеленим чаєм та огірком 147 гривень. Ну і крем-гелі, колись я вже говорила, я їх не дуже люблю, але крем-гелі вони не так сушать шкіру, тому, будемо так казати, беру, хоча не дуже я полюбляю саме таку суміш, будемо так казати, у гелях для душу. Тому ось так. Мені сподобалось, що він освіжаючий, тут з огірком такий, якраз на літній сезон, тому я його взяла. Це вони заклеюють таким чином для того, щоб в дорозі упакування, якщо не розкривалося. Від Dove я вже не пам'ятаю, чи я брала гелі для душу. Ну, відразу аромат дуже освіжаючий. Я не скажу, що прям огірка, але дуже і дуже освіжаючий. Звичайно, такі засоби потрібно тестити, розмилить на тілі, тоді їх тестити. Хоча аромат мені подобається, доволі такий яскравий, відразу відчутний. Ну, ось такий крем-гель для душу буду брати. Хоча просто я раніше брала в великих банках, брала гель для душу, вони мені більше подобаються і так далі. В менших отаких упаковках вони дуже швидко розхожуються. Ну, в принципі, можливо, десь далеко це непогано, можна частіше міняти їх, тому ось так. Поки що він мені подобається, аромат у нього дуже і дуже приємний. Надіюсь, що він не буде сушити шкіру. Далі по темі уже ванни. Ще вам покажу, взяла, в мене закінчився засіб для інтимної гігієни. Був він в мене від, не пам'ятаю вже бренд, український бренд, до речі, я її показувала десь у YouTube Shorts, така темна упакування. Vitamin Club, здається, бренд має назву. Він там був більше спрямований на фіто, такий догляд, будемо так казати. Він на травках, він мало пінився. Він мені не дуже сподобався, я не фанат фітозасобів, ними я інколи користуюсь, ними я люблю робити перерви між ось такими звичайними засобами, стандартними, будемо так казати, але постійно на фітозасобах я сидіти не люблю, тому що це не моє. Має він ось такий вигляд. Давайте я скажу спочатку його ціну. Засіб для інтимної гігієни від Sensitive з дозатором Lacalut Body Care. Має він ціну 163 гривні. Всередині подивимося, який він. Має він 200 мл, має він ось такий вигляд з помпою. Ну, тут для чутливої шкіри, з бавовною і так далі. Не знаю, я взяла наугад, будемо так казати, тому що він без всяких ароматизаторів, такий густий, прозорий. Ну, буду користуватися, потім вам щось скажу. Має приємний вигляд, такий ніжний. Далі я взяла зубну пасту. У мене закінчилась зубна паста. Ну, я вже говорила в попередніх відео, що підсіла я на бренд італійський Marvis, і не хочеться мені нічого змінювати і нове тестувати. Тому і за цим разом у мене Marvis 75 мл. Має він ось такий вигляд в ніжно-ніжно-рожевому кольорі. У мене вже було кілька їх штучок різних, я намагаюся кожен раз брати різні. Останній у мене був зеленого кольору з класичною м'ятою, мав він таку назву. Дана зубна паста має назву, верніше, вона для чутливих ясен. Я її взяла. Давайте я скажу, скільки коштує зубна паста. Зубна паста для чутливих ясен коштує 253 гривні. Всередині вона, в принципі, має ідентичний вигляд з упакуванням. Ось такий в неї вигляд всередині, тут біла кришечка. Звичайний м'ятний аромат у неї такої м'яти.
Навіть я б сказала, більше м'ята, ніж попередньому зеленому. Ну, ось так. Беру її, тому що сама зубна паста, вона якась, якщо сказати, вона доволі така якась непомітна, як на мене. Вона, ну, те, що в неї такий лаконічний дизайн, мені подобається дуже. Але крім дизайну, сама її якість, відчувається, що вона якісна, якийсь такий в неї якість середнього класу, можна так сказати. Тобто вона непогана, ну і вона не супер там чимось таким вона відрізняється. Але коли ви починаєте нею користуватися, одну взяв, іншу, ви на неї просто підсідаєте, і вам не хочеться більше нічим іншим користуватися. Тобто от якась така непомітна, класична якість, можна так сказати, тому поки що я їх беру. Далі я взяла, можливо, за того, що у мене позакінчувалися всі крема для обличчя. Я певний період користувалася навіть лосьйоном для тіла, тому що, ну, не встигла я просто замовити вчасно. Таким чином в мене вийшло. І тепер я дивлюсь, що в майбутньому потрібно мати не один крем, тому що буває навіть таке, коли ви тестуєте, берете щось нове, ви не знаєте, що воно, буває таке, що воно вам не підходить, або ще якісь там певні позиції, і ви просто залишаєтесь без крему. Тому бажано мати щось одне провірене, а навіть, можливо, й два, а на тестинг брати щось там іще. Тому я вирішила брати хоча б два креми, щоб вони у мене були в наявності. Тому я взяла один провірений і один у мене буде новий. Провірений я взяла ось такий. Ви, хто за мною слідкує, бачили даний крем. Це бренд Allergy Tested. Здається, якщо не помиляюся, це польський бренд. Тут рожеве алоє. Це крем-гель. Гелеві формули у кремах мені підходять, подобаються, я їх обожнюю. Навіть крема для обличчя я не дуже полюбляю, тому що вони якось, як на мене, важкі, забивають пори і так далі. А гелева формула мені підходить, і вона подобається. Саме упакування ідентичне, ось таке має вона вигляд, схоже на те, що пакування з коробочкою в неї. Зараз скажу вам ціну. 50 мл 204 гривні коштує. Його, до речі, в принципі, надовго вистачає. І всередині він має аромат, такий незначний аромат алоє, і всередині він рожевого такого ось кольору, і в нього гелева текстура. Сподобався він мені тим, що він дуже і дуже добре зволожує шкіру. Це я взяла, буду так казати, про запас, нехай буде, тому що я зараз вам покажу новий крем, який я буду тестувати для обличчя. Один у нього мінус, в принципі, на нього, я вже про нього розповідала десь в своїх пустих баночках, на нього тональний крем, в принципі, наноситься, але якщо він десь попаде на брову. Я коли промальовувала брови олівцем, трішечки, ну, будемо так казати, не скатується навіть, а просто по гелевій текстурі не фарбує олівець. Тому ось так. Ну, просто, можливо, треба трішечки обережніше на нього наносити, але тональний крем на нього, в принципі, можна наносити. Ось так. Тому я його взяла про запас. Далі вже, якщо я почала говорити за крем новий, хто дивився мої розпакування попередні, я замовила від цього бренду зволожувальну умивалку для обличчя. Ще до неї я не дійшла, тому що попередня закінчується, але вона в мене є. Це бренд Q плюс A, я не знаю, чи я правильно його вимовляю. До речі, з тої самої лінійки в мене і зволожувальний засіб для обличчя, така вишнева якась лінійка, бо вони різні там зелені кольори, різні вони різне роблять. Він тут з гіалуроновою кислотою, його тут 75 мл, коштує 464 гривні. Ну, бренд не супер бюджетний, але, в принципі, якщо він буде робити свою дію, то можна такі кошти віддавати. Це, здається, британський бренд, якщо не помиляюся. Я за нього вже розповідала, я про нього почула десь від наших українських, знову ж таки, блогерів. Вони його активно, до речі, рекламують, тому я вирішила його протестити. Тим паче, ну, я його доволі часто і давно вже бачила, але я його не брала. Ну, тут він, я вам його не покажу, бо він, знову ж таки, вони запечатані такими металевими штучками, їх потрібно пробивати, тому, скоріш за все, я вам його сводч покажу у YouTube Shorts. Ось так. Тому за цим разом я взяла два креми, тому що може бути таке, що, ну, я надію, що він підійде, але буває таке, що крема або не підходять, або не зволожують, наприклад, в моєму випадку так шкіру, як потрібно, і ти залишаєшся просто без крему для обличчя. Далі, знову ж таки, від цього бренду Q плюс A, не знаю, як правильно, напишіть, можливо, хто знає, як правильно вимовляється даний бренд. Я взяла сироватку для обличчя. Зараз скажу її ціну. Сироватка для обличчя з азелаїновою кислотою. 484 гривні 30 її мілілітрів. Має вона ось такий вигляд. Там кілька було сироваток, була, до речі, і зволожувальна, ну я взяла ось цією кислотою, яку я зачитала, азелаїнова кислота, тому що ця кислота, там в переліченні було вказано, що вона і лікує постакне, і щоб не було висипань, і так далі, і так далі. Тобто, крім того, що вона просто зволожує шкіру, вона ще йде проти там зморшок, ну, багато вона робить таких штучок, будемо так казати, потрібних для шкіри, тому я вирішила все-таки її взяти. Вона сподобався мені цей перелічень, її ціна. Вона має ось такий вигляд.
Такий коричневий в неї бутильок, і вона ось тут в неї помпа, не піпеточка, а просто клавішою видавлювати. Вона всередині білого кольору, без ніяких ароматизаторів вона. Ну, буду знову ж таки користуватися, потім вам щось скажу. На вигляд непогано, мені подобається. Далі ще я взяла шампунь для волосся. У мене, хто за мною слідкує, також від британського бренду у мене шампунь. Проти випадіння я його брала. Він мені подобається не тільки, що він проти випадіння, він мені подобається взагалі своєю просто якістю. Але хочеться протестити щось інше. Він мені трішечки не то, що піднадоїв, просто хочеться щось інше. Тому я довго вибирала, я взяла собі за основу, що я хочу взяти якийсь корейський шампунь, тому що корейський шампунь у мене колись був, я брала на iHerb, мені, в принципі, сподобався, але він був просто звичайний собі шампунь. Там був, до речі, гарний такий в нього аромат. Я вирішила щось інше взяти, взяла ось такий шампунь. Я думаю, що ви його, можливо, бачили. Їх доволі активно рекламують, багато де вони є, у них різні лінійки. Це ось лінійка така фіолетова, темно-фіолетова, є такі вишневі в них, вишнева лінійка, ну, різні. До речі, від цього бренду, хто за мною слідкує давно, знає, я брала емульсію для волосся незмивну, проти випадіння. Вона в мене доволі довго була, я її брала, здається, на Єві, вона коштувала біля 500 гривень. Але свою ціну вона виправдала, тому що нею користувалася я понад півроку, а то й більше. Їй потрібно було небагато, вона така на травках, і дійсно після неї перестало випадати волосся. І навіть коли вона закінчила, ще кілька місяців ефект тримався. Навіть, можна сказати, по сей день ефект тримається, звичайно, не так, але тримається. Можна сказати, що та емульсія навіть полікувала трішечки волосся, як на мене. Просто потрібно все одно ці курси повторювати періодично. Ну, поки що я до неї не поверталася, хоча, можливо, пізніше, можливо, якийсь трішечки холодніший період я до неї повернусь. Тому ось так. Це шампунь. Давайте я скажу, скільки він коштує. Шампунь має назву відновлюючий шампунь. Має ціну 355 гривень, і тут його 145 мл. Я спеціально брала саме от відновлюючий, не брала я там проти випадіння, для жирного волосся чи ще щось. Я брала просто для того, щоб він покращив, будемо так казати, стан шкіри голови, стан волосся, тобто в такому плані я намагалась шукати. Бренд я вам не скажу. Якщо я правильно прочитаю, Daeng Gi Meo Ri, я думаю, тому що під їхніми корейськими літерами є англійська, я так розумію, мова. Чесно кажучи, бренд я навіть і не знаю, як правильно називається. Я надію, що це правильно я прочитала, що це бренд. Ну, ось такий вигляд, у них доволі таки запам'ятовуючий зовнішній вигляд, не знаю. Розпаковувати я не буду, скоріше за все, в YouTube Shorts я вам покажу, тому що він тут геть запакований. Прям. Ну, ось так. Буду тестити, потім вам щось скажу. Звичайно, баночка невеличка, закінчиться він доволі швидко, як на мене. Так, і все. У нас ще з вами вкинув мейкап подарунок. Давайте я зачитаю, як правильно він називається. Це зволожувальна та антиоксидантна сироватка для шкіри навколо очей. Так, ну, звичайно, тут є 3 мл, це пробник, він нічого не коштує. Бренд Jewel Beauty Us, наскільки я так розумію. Ось такий він має вигляд. Такої ще сироватки мені не вкидали. Перший раз я її бачу, і я навіть не... Ну, написано, що це Made in Ukraine. Скоріше за все, це український якийсь бренд. Ну, будемо дивитись. І я подивлюсь потім уже на сайті, тому що я ще не цікавилась, не передивлялася, що це за бренд. Можливо, ви знаєте, що це за бренд. Напишіть мені, до речі, чи він, як він вам. Ось так. Все, у нас з вами розпакування закінчилось. У нас з вами пуста коробочка. Це все замовлення, яке я зробила. Воно, в принципі, як я й говорила, невеличке. Ініціаторами були це, звичайно, крема для обличчя, гель для душу у мене закінчився, зубна паста. Ну, дещо просто позакінчилось, тому прийшлось мені його замовляти. Ось таке замовлення. Напишіть, можливо, щось з цих засобів ви вже пробували, знаєте, які вони. Напишіть, буде цікаво почитати вашу думку. Ну, на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!